Пане Бориславе, дивіться, але ось цей тотальний блекаут, те, що Росія фактично продовжуватиме, повторюватиме, вірніше, той сценарій, який ми мали восени 2022, на початку 2023 року, вони будуть повторювати якраз взимку. Зараз почалася плюсова температура, і ми бачимо потужний удар по енергоінфраструктурі. Чому енергетичний терор вони вирішили перенести на такий більш теплий період, скажімо так?
Ну, тому що в них немає.
В них не було достатньо ракет, потужностей?
Ні, тут інша ситуація. Дивіться. А від того, що зараз теплий період, ми не споживаємо електроенергію, зараз фактично частина Дніпропетровської області залишилась без електроенергії і без світла. І це факт. Це йде відключення частково. Чому? Тому що є проблеми. А уявіть собі, що це буде по всій країні. А уявіть собі, що будуть через це не працювати підприємства. А уявіть собі, що через це не зможуть ремонтуватися техніка. А ще далі. Про що йде мова? Мова йде про те, що росіяни шукають слабке місце України і намагаються його намацати. І вони зацікавлені в тому, щоб економіка України постійно була під ударом. А через відключення електроенергії підприємства працювати не зможуть, тож економіка буде страждати. У нас зараз війна на виснаження, війна економік. Саме цим вони і займаються. І нічого іншого від них чекати не можна. Я вам більше скажу, я не буду здивований, коли вони почнуть використовувати хімічну зброю масово, хоча це заборонено. Чому? Тому що вони не будуть мати жодних якихось, ну, таких моральних стримувачів. Не буде цього. Росіяни налаштовані на війну без яких будь там правил або законів. Вони воюють як варвари, як ті ж самі нацисти. Якщо треба когось знищувати, вони будуть знищувати. І це їх не зупинить, що там цивільні, що там діти і люди похилого віку, що там жінки. Нікого з росіян це не зупинить. Варвари. Нам треба це усвідомити. Причин для атак в них багато. Але головна причина – це таким чином вони намагаються перемогти всередині нашої країни, коли вони не можуть проломити остаточно фронт. Все.
Ви згадали про хімічну зброю. На кінець минулого року навіть були цифри про те, що з початку повномасштабного вторгнення десь близько 500 випадків використання ворогом хімічної зброї вже було. Якщо ми говоримо про техногенні катастрофи, про, власне, от провокування, да, чи використання зброї масового знищення, тут ми знову повертаємося до ситуації, яка складається на Запорізькій АЕС, до візиту, який нещодавно здійснював Гроссі і в Україну, і в Росію.
Причому в Росії в нього були перемовини за зачиненими дверима тет-а-тет з Путіним. Результати цих перемовин невідомі, але він сказав, що надзвичайно складні в нього були перемовини з представниками Росатома, з Путіним, з представниками, значить, російського Міненерго. І от буквально вчора вийшла стаття на Deutsche Welle, де Гроссі говорить про те, що на Запорізькій АЕС може статися все, що завгодно. А як сталося так, що МАГАТЕ взагалі не може контролювати і впливати на те, що коїться на об'єктах атомної енергетики? Це ж їхній профіль діяльності. Це через те, що в правлінні МАГАТЕ купа росіян, чи через що?
Пані Олена, ви громадянка України. Уявіть, що ви йдете по вулиці, а до вас підходить грабіжник. Як так стається, що грабіжник ігнорує те, що в Україні є закони? Тому що він злочинець. Так само стається і зараз. У МАГАТЕ нема своїх військ, у МАГАТЕ немає варіантів, як вони можуть примусити. Це структура, яка працює на підставі підписаних договорів та стандартів, які виконують всі, хто підписали. А Росія ігнорує це. Злочинці, терористи, треба з цим змиритися і зрозуміти. Ні, не треба пробачати їм, але треба собі дати відповідь головну. Нема того закону, який би росіяни не порушили, нема тої домовленості або договору, який би вони порушили, і нема того злочину, який би вони не могли зробити. Все. І на цьому можна закінчити. Росія може ігнорувати сьогодні світові порядки. Чому? Тому що Росію недостатньо тиснуть. На Росію недостатньо тиснуть. Якщо б весь світ допомагав би Україні і Росія була б розгромлена, вона була вимушена виконувати всі домовленості, які підписала, і з МАГАТЕ теж. Іншого варіанту не існує.
Але повертаючись до того, що МАГАТЕ не може вплинути, я не знаю, на представників Росатому, те, що представники Росатому досі в правлінні МАГАТЕ, це залежність світу зараз від російських твелів? Ну, от в чому причина?
Дивіться, от я можу сказати так, уявіть собі ситуацію. Наприклад, росіяни будують зараз в Туреччині атомну станцію, да, ще десь будують. МАГАТЕ каже, ми її не ліцензуємо. Це зупинить Ердогана від побудови атомної станції в Туреччині? Я не вірю.
Якщо американці йому кращі умови запропонують, може зупинить?
Може, але американці ж не пропонують ані кращі умови, ані не пропонують будувати свої станції. Більше того, скоріше все, навіть пропонували, але конкуренція і деякі політичні інтереси мотивують Туреччину обрати саме Росію. Треба розуміти, що Росія використовує енергетику завжди як зброю, як економічну зброю, як політичну зброю. Наприклад, з газом всі вже бачили. Зараз атомна енергетика – це нова зброя, яку використовують росіяни. І це треба теж розуміти. Тому кількість росіян всередині МАГАТЕ це не впливає. Ну так, це впливає на те, що вони отримують те, що хочуть, своє представництво, лобіюють якісь інтереси, але питання в іншому. Питання в тому, що навіть якщо нікого не буде з росіян в МАГАТЕ, Росія так само буде ігнорувати. Питання до МАГАТЕ, навіть чому росіяни залишаються там, коли Росія порушує норми самого МАГАТЕ. МАГАТЕ повинна вимагати від росіян, щоб вони виконували те, на що взяли на себе зобов'язання. Але і цього немає. Чому? Тому що МАГАТЕ розуміє, ну як вони будуть? Вони будуть казати, ви повинні, а ті кажуть, а ні, ми не будемо нічого робити. Чому? Тому що ми боремося в Україні з нацистами, фашистами, рептилоїдами, легіонами НАТО, з ким вони ще борються там, з уявними, я не знаю, там, чудовиськами, ще з кимось, з драконами, чупакабрами і представниками імперського космічного флоту. Ми воюємо з країною, якою керують терористи. Країною, де громадяни гірше, ніж за рабів. Раби дійсно підіймають повстання, а ці навіть вбили їх єдиного опозиціонера, вони мовчать. І єдине, що вони можуть, прийти і мовчки стояти на виборах або голосувати все одне. Ну це незрозуміло, це не нація. Це люди шлак, це взагалі біосміття. Тому не треба чекати від них як чогось. Єдине, що може сприйняти Росія, це силу. Силу Росія сприймає. Ви бачите, як вони верещать зараз, коли НПЗ всередині Росії почали палати, і це спричинило дискомфорт багатьом росіянам. Якщо будуть палати всі НПЗ, це може призвести до внутрішніх бунтів. Це не жарт. Оце може призвести. Якщо водка подорожчає, не призведе. Якщо цигарки зникнуть з продажу, не призведе. От якщо паливо зникне, о, тоді да, росіяни це відчують. Бо в них в голові живе стереотип. Вони країна, яка виробляє більше всіх нафти, газу, все інше, і все це повинно бути дешево і доволі легко отримуватися росіянам. Якщо цього не станеться, це злам в їх сприйнятті того, як повинно бути. Все інше їх не цікавить. Їх можна позбавити свободи слова і прав. До речі, так і сталося. А от паливо повинно бути дешевим і його повинно бути багато. А коли зараз вже черги з'являються на заправках, оце їх дратує до нестями.
А мобілізація. Тут же Шойгу озвучив плани про збільшення армії, які, ну, фактично передбачають те, що, ну, там, за прогнозами деяких експертів, Путін взагалі може закрити кордони і оголосити масову мобілізацію. Оце спрацює, якщо ми будемо говорити про внутрішні бунти. Бо ми бачили ці черги росіян, які тікали у 2022 році, у жовтні, після того, як Путін оголосив про мобілізацію.
А не... Пані Олена, скажіть мені, а навіщо йому проводити зараз мобілізацію? Він закінчив зараз, майже закінчив зараз ту мобілізацію, яку вже повідомив раніше, в минулому році, коли хотіли мобілізувати 400 тисяч орків. Вони їх майже закінчили мобілізацію. Скільки їх там?
Чому тоді Шойгу про ці дві армії заговорив?
Ну так, тому що в них 130 тисяч це буде поточні втрати, це зрозуміло. А 70 тисяч, ну це ті, кого наші вбили, поранили, що вони не можуть більше воювати на Авдіївському напрямку, на Куп'янському напрямку, Кринки, Запоріжжя, всюди. Це 130 тисяч поточних втрат. Їм треба поповнювати 130 тисяч. Це ті, хто не повернеться в армію ніколи вже. Це перше. 70 тисяч – це ОР-1, оперативний резерв 1, і це десь 16-17 бригад, які вони сформують і будуть навчати. Це зрозуміло. А от ще 200 тисяч – це якраз ті самі мобілізовані, з яких будуть робити армію. А от куди їх кинуть, невідомо. Їх треба ще навчити, це час, це десь до серпня місяця їх будуть тренувати, вони будуть проводити бойове злагодження, їх будуть навчати. Треба виховати для них сержантів і лейтенантів, які будуть командирами рот, підрозділів і взводів. А це час. Так от ці самі 200 тисяч і є наступні армії. Це треба зрозуміти. А з них щось треба формувати. Тому і вони кажуть про це. Нова мобілізація Росії поки не потрібна. Якщо Путін прийме рішення дійсно йти вже на Європу, ми побачимо загальну мобілізацію. Або якщо він побачить, що українська армія отримала нове поповнення після мобілізації, і росіяни не можуть пройти, ну тому що нам потрібне поповнення значно більше, ніж воно є зараз. І от тоді він може мобілізувати, але ще раз, це не в найближчому часі. Йому це не потрібно просто. В будь-якому випадку, до речі, я дивився аналіз мобілізованих оцих 400 тисяч, майже 400 тисяч, переважна більшість – це мігранти Середньої Азії, це росіяни, саме росіяни з периферії, вже майже нема бурятів, якутів, нема представників Татарстану, нема ще когось, росіян. Вони почали русню, саме русню, як м'ясо вкидати. Але це не Пітер, це не Єкатеринбург, це не Москва.
Це така провінція-провінція, де просто вичищають деревні, де і нема нікого вже. І тому поки їм не потрібна мобілізація. Додаткова.
Пане Бориславе, знаю, що ви обмежені в часі, купа купезна питань залишається. Я сподіваюся, найближчим часом запишемо ще один з вами стрім. Щиро дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів, долучаєтеся до наших ефірів, збережіть себе і до зустрічі.
Дякую за розуміння, 100% ще поспілкуємось. І все буде Україна. Па-па.
Обов'язково. На все добре, пане Бориславе.